Тут живуть енергетичні повстанці Франції. У Мондідьє, що розташоване за 90 кілометрів на північ від Парижа, 6,5 тисяч мешканців. А вона – їхня очільниця, бургомістерка Кіньйон Летірон. Прихильницю альтернативних джерел енергії обрали 2001 року. Аби заощаджувати в майбутньому, вона переконала представників громади інвестувати мільйони у перший громадський вітровий парк Франції.
On va pouvoir se lancer dans des programmes un peu innovants pour devenir des animaux de laboratoire, c'est-à-dire qu'on va tester à Montdidier certaines choses.
Ми хотіли піти інноваційним шляхом і добровільно стали, так би мовити, піддослідними кроликами. Тепер експериментуємо.
За 2 роки тут встановлять найбільший вітряк Франції, на 70 метрів вищий за ці. Тоді Мондідьє зможе на 100% самостійно забезпечувати себе електроенергією.
Actuellement à Montdidier, grâce à l'éolien, grâce au photovoltaïque, nous couvrons 53% de l'ensemble des consommations sur l'ensemble de ce territoire par année.
Нині завдяки вітрякам та фотовольтаїчним установкам ми вже самі виробляємо 53% потрібного нам струму.
Енергію сонця в Мондідьє теж використовують. Головним чином за рахунок міського сонячного парку, але й завдяки установкам на дахах. Наприклад, на котельні місцевого комунального підприємства. У Франції таке рідкість. Виробленою тут енергією опалюють дві школи та лікарню. Таким чином, одна тільки лікарня торік заощадила 80 тисяч євро. Працівники житлово-комунального підприємства гордяться своєю незалежністю від найбільшого французького виробника струму «Електрисіте де Франс» – ЕДФ.
Voilà donc où s'arrête EDF à Montdidier, compteur gris.
Оцей маленький сірий лічильник – струм від ЕДФ для Мондідьє.
Le reste donc de la production étant assuré par l'éolien et le photovoltaïque.
Решту виробляють наші вітряки та сонячні модулі.
Мешканці Мондідьє усіляко підтримують таку зелену політику, бо у виграші від неї. Так пенсіонерка Катя Дюландель отримала субсидію 400 євро на купівлю велосипеда з електродвигуном.
Ça avancera si localement on avance.
Коли щось розвивається на місцевому рівні, добре усім.
Je pense qu'il ne faut pas tout attendre de notre gouvernement, il faut prendre des initiatives, quoi.
Чекати на уряд марно, треба діяти самим.
Bah oui.
Багато що потрібно просто ініціювати, вважає бургомістерка, а згодом і громадяни помітять, що воно того варте, а вітряки зовсім не спотворюють краєвид, як побоювалися. Багато громад тим часом зацікавилися досвідом піонерів з Мондідьє, який може стати поштовхом для цілого руху з розбудови альтернативної енергетики у Франції.